Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я буду робити листівочку до Дня Матері. Отже, тут у мене на столі вже підібрані деякі матеріали, а саме штампи квіти від Heartful Creations, три кольори чорнила від Clear Snap, пігментне чорнило, а заготовочки для листівки та білий прямокутник, а також вирізані на машинці Cricut, перепрошую, не Cricut, а Grand Calibur, літери, які формують слово «мамі». Взагалі у мене є ось тут така приблизна заготовочка, що я хочу зробити, і, як бачите, я хочу виштампувати ось такий фон, використовуючи штампи та різні кольори чорнил, та на ньому розташувати ось ці вирізані літери. Можливо, я також додам деякі вирізані на машинці елементи, а саме квіти, але поки що я не впевнена, тому подивимося в плані, в ході роботи, як це буде виглядати. Ну що ж, приступимо. Поки що все. Маємо ось такий от виштампований фон. Як бачите, я вирішила використати усього лише два кольори чорнила і скористалася технікою першого та другого, штампування першого та другого покоління. Тобто штампування, мається на увазі, я іноді робила відтиск штампом, не макаючи його повторно у штемпельну подушечку. Ось ці літери, мені здається, зараз надто блідими для такого фону, тому я думаю, їх варто вирізати із картону, наприклад, ось такого від, перепрошую, Eco Park.
А щоб зробити ось ці літери цупкішими, в принципі, ще цупкішими, я думаю, варто на ось цей аркуш картону із зворотньої сторони наклеїти звичайний білий картон. Для цього скористаюся двостороннім скотчем і наклею усе на зворотню сторону картону. Щоб зробити ці літери е, клейкими на клейкій основі, я наклею ще одну смужку двостороннього скотчу із зворотньої сторони картону. Ось тепер можна вирізати на машинці. Це у мене машинка Artisan Explorer від Spellbinders, і зараз на ній я виріжу а, ось ці літери, використовуючи картон від EcoPark. Взагалі я зазвичай вирізаю на машинці Grand Calibur, але оскільки вона е, досить велика і не влазиться, не влазить на стіл, для відео я вирішила, що було б непогано вирізати на машинці Artisan Explorer. Ось так виглядають вирізані на машинці літери. Вони вже на клейкій основі, їх можна легко приклеїти до моєї листівки. Але я думаю, що я скористаюся двосторонніми об'ємними клеєвими квадратиками для того, щоб вони виглядали більш виразніше на цій листівочці. Але перш ніж я наклею літери, я думаю, варто заокруглити кути цієї листівки. Скористаюся для цього своїм улюбленим заокруглювачем від V M Memory Keepers. Ну що ж, починаємо наклеювати літери. Для цього я обрала клеєві квадратики від Dovecraft, і зараз я їх розріжу на тонші смужечки для того, щоб вони ховалися позаду літер. Для того, щоб рівно наклеїти заголовок, я скористаюся розміткою свого гумового корку і е, звичайною лінійкою. І за її допомогою наклею літери більш-менш рівно на своїй листівочці. Доповнимо листівочку якоюсь наклеєчкою, наприклад, ось цим серцем. Це, до речі, наклейки від EcoPark. Також наклеюємо її, використовуючи двосторонні об'ємні клейкі квадратики від Dovecraft. Щоб зробити листівку більш виразнішою і насиченішою, її можна розмалювати маркерами, наприклад, маркерами Distress від Ranger.
І останній крок декорування цієї листівки – це наклеювання стразів. На цьому, в принципі, можна спробувати закінчувати, і е, тепер залишилося наклеїти цю заготовочку на нашу основу для листівки. Ось і все, листівка готова. Дякую за перегляд!